Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про свійських птахів, які живуть поруч з людьми, але не про всіх, а тільки про курочку з курчатами. Мама курочка в садочку кличе донечок й синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будемо зернятка шукати. Це, діти, куряча родина, курка, півник і курчата. Вони живуть в курнику. Сьогодні на занятті з аплікації я пропоную зробити курочку з курчатком. Подивіться, які вони гарні та милі. Для аплікації нам знадобиться клей, серветка, клейонка, зразок, аркуш паперу, деталі для курчатка і деталі для курочки. Спершу давайте, дітки, підготуємо наші талановиті рученята до роботи. Гребінь маленький у курочки є, дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його підіймає, знов опускає і знов підіймає. Свіжу водичку ось так попиває, знов опускає і знов підіймає свіжу водичку, ось так попиває. Дітки, давайте спершу наклеїмо нашу маму курочку. Для цього ми беремо тулуб, перегортаємо і змащуємо клеєм з краєчку. Край нашого тулубу, краєчок змащуємо клеєм. Так, беремо, перегортаємо. Ось крильця ми клеїмо донизу, кладемо біля лапок, зверху, згори, зверху лапок кладемо. Ось. І щоб гарно приклеїлось, необхідно притиснути серветкою. Притискаємо серветкою. Ось. Далі ми беремо голівку нашої курочки, так само змащуємо по краю, проходимо.
Ось. Гребінцем догори, доверху клеїмо нашу голівоньку. Гребінцем догори. Притискаємо серветкою. Ось ми вже приклеїли нашу голівоньку. Ще нам залишилось приклеїти наш дзьобик і наш хвостик. Беремо червоненький трикутничок, змащуємо його зі зворотнього боку, ось, і клеїмо. І притискаємо серветку. Далі в нас залишилось тільки наклеїти
Хвостик.
Змащуємо. Перегортаємо і клеїмо наш хвостик. Ось так. Притискаємо серветкою. Дітки, подивіться, мама курочка вже готова. Далі нам залишилось наклеїти тільки курчатко. Починаємо. Беремо тулуб, знову промащуємо з краєчку, перегортаємо і клеїмо на ніжки. Поклали і притиснули серветкою. Далі голівку курчата нашого змащуємо клеєм, перегортаємо, клеїмо наверх і притискаємо серветочкою. Далі клеїмо наші крильця, перегортаємо їх, змащуємо і клеїмо.
Притискаємо. Ось в нас з вами вийшла мама квочка з курчатком. Дітки, маму квочку з курчатком ви можете зробити на вибір, або ж з альбому для аплікації, або ось так з кольорового паперу. До побачення, мої любі! Чекаю на ваші роботи.